Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Депутат Верховної Ради Олександр Трухін, «Слуга народу», виїхав за кордон у відрядження в той час, коли призначено судове засідання у його справі за обвинуваченням у підкупі поліцейських. Про це повідомив суддя Вищого антикорупційного суду, який розглядає його справу. 30 січня Трухін мав з'явитися на судове засідання, однак не прийшов. При цьому Трухін виїхав за кордон на відрядження 27 січня, але саме відрядження розпочинається 30 січня та триватиме до 12 лютого. Захисник Трухіна попросив суд не оприлюднювати інформацію про те, до якої саме країни виїхав нардеп, враховуючи війну Росії з Україною. Суд оголосив перерву у засіданні до 15 лютого. Раніше нардеп Трухін не прийшов на суд у справі щодо підкупу патрульних, бо раптово захворів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура передала до Вищого антикорупційного суду справу проти депутата Верховної Ради від «Слуги народу» Олександра Трухіна за обвинуваченням у підкупі патрульних поліцейських за 150 тисяч. Максимальне покарання, яке він може отримати, від 2 до 4 років в'язниці. Трухін затягував процес ознайомлення зі справою, відкритою за фактом підкупу патрульних поліцейських після ДТП за його участі у парламентарію повідомлено про підозру. Прізвище депутата від «Слуги народу» Олександра Трухіна вдруге за півроку з'явилося у всіх ЗМІ. 23 серпня він став фігурантом скандальної ДТП, у якій постраждали шестеро людей. Тоді слідчі не змогли чітко сказати, чи був він за кермом і чи був він п'яним, але спекуляцій на цю тему було дуже багато. Президент Зеленський коментував цю ситуацію і навіть вказував, що ніхто в аварії не загинув, і це головне. 1 лютого журналісти УП опублікували відео з тієї аварії, на якому Трухін пропонує хабар поліцейському і обіцяє поговорити з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським. Але й до скандалу з ДТП Трухін відзначився тим, що прогулював сесії та пропускав голосування, а також фігурував в антикорупційних розслідуваннях. То що відомо про Олександра Трухіна? Олександр Трухін народився 10 листопада 1986 року в Дніпродзержинську Дніпропетровської області. Закінчив Національний гірничий університет, де вивчав економіку підприємства. Одружений вдруге, має двох синів – Марка і Михайла. Першою дружиною Трухіна була донька бізнесмена і партнера Ігоря Коломойського Олексія Мартинова Ксенія. Він керував аграрними підприємствами Дніпропетровської та Полтавської областей. Є засновником фермерського господарства «Фіана» та «Еко-Добробут», ТОВ «Ферко Україна», ТОВ «Андріївка Агро». У 2014 році Трухін вперше балотувався до Верховної Ради як самовисуванець до 148-го округу Полтавська область, але не пройшов. Наступного року Трухіна обрали депутатом Полтавської обласної ради від блоку Петра Порошенка. Тут він потрапив у перший скандал. За перший рік роботи він жодного разу не прийшов на засідання земельної комісії, у якій працював. За законом, якщо депутат пропустив понад 50% засідань протягом року, його можна позбавити мандату. Стаття 37 ЗУ про статус депутатів місцевих рад. Голова фракції БПП в Полтавській облраді тоді захищав Трухіна, який начебто не зміг відвідати значну кількість засідань комісії з об'єктивних причин.
На парламентських виборах 2019 року Олександра Трухіна обрали депутатом від партії «Слуга народу». Тоді він декларував настрій працювати у парламенті і заявив, що є великий настрій на роботу. У нас чітка установка: якщо нардеп без поважних причин прогулюватиме засідання та не працюватиме в комітеті, він складає мандат, сказав Трухін в інтерв'ю виданню «Полтавщина». Після обрання до Верховної Ради Олександр Трухін став заступником голови парламентського комітету з питань бюджету і очолив Полтавську обласну організацію партії «Слуга народу». Також депутат входив до груп міжпарламентських зв'язків з Британією, США, Канадою, Швейцарією, Китаєм тощо. Попри скандал з ДТП напередодні, Трухін у складі офіційної делегації України поїхав до Вашингтона, де 1 вересня 2021 року президент Володимир Зеленський зустрічався з Джо Байденом. Зараз президент заявив про підтримку виключення Трухіна з партії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.